Звернення до братів-червоноармійців. Рідкісні видання УПА придбав музей визвольних змагань. Це листівка сорок четвертого року видання та брошура сорок дев'ятого року. Історики кажуть, такі друковані матеріали розповсюджували серед солдатів-українців, котрі воювали у лавах Червоної армії. У сорок четвертому році, коли на території України розгорнулися бої, агентура УПА зверталася до фронтовиків не воювати за Сталіна, а переходити на бік українських повстанців. А в кишеньковій брошурі теоретика та організатор національно-визвольної боротьби Осипа Горнового «Підсумки успіхів» поширюється ідея ліквідації ес ер ес ер на засадах незалежних держав в етнічних кордонах.
Боротьба, перш за все, яка полягає в тому, що якою би не була Росія, яка би там ні влада не була, залишається імперією, яка прагне поневолити сусідні народи, в тому числі український. І як би ми не казали, що це написано в п'ятдесятих роках, однак бачимо це аналогію повторення сьогодення. Український народ вийшов сьогодні на міжнародну арену як самостійний партнер, що його позиції серед інших народів постійно зростають. Третій основний успіх національно-визвольної боротьби українського народу. Він полегшує нам нашу дальшу боротьбу.
Дотепер у музеї визвольних змагань подібних екземплярів не було, адже видань, які підпільники конспіративно поширювали серед своїх в окупаційній зоні, було небагато. Досі невідомо, де саме друкували брошури. Ідентичність новопридбаних музеєм видань уже встановили історики.
Навіть відчувається запах нафталіну. Свого часу для того, щоб зберегти ось такі брошурки, у скриню клався нафталін для того, щоб там, ну, різні шкідники не нищили. Одночасно це запах цвілі, і на сторінках ми можемо побачити це цвіль, яка залишилася. Це говорить про те, що ця брошура дійсно оригінальна. Там, де колись була металева скрепка, вона просто метал, кажуть, повністю втрачений і залишилося місце. Тобто це не можна передати жодним принтером там, чи друком якимось.
Музей визвольних змагань придбав повстанські агітки на інтернет-аукціоні. Ярослав Коречук каже, долучитися до поповнення фондів музею може кожен, кому не байдужа історія України. Початкова ціна подібних видань стартує від ста п'ятдесяти гривень. Оксана Семко, Андрій Шкварло. Новини на вежі.